Привіт! З вами Юля, власниця школи PolskiTu. В цьому відео від PolskiTu ви познайомитеся з цікавими польськомовними каналами на Ютубі. Перша моя рекомендація – канал Biznes 2.0 Експерт в Бентлею. Якщо хочете почати бізнес або вже ведете, знайдете величезну кількість порад щодо управління, маркетингу, тайм-менеджменту і багато іншого. Особливо корисно, якщо хочете мати справу саме з польською аудиторією. А також знайдете інтерв'ю з успішними підприємцями і діячами. Схожий за контентом канал «Biznes Misja». Багато про нерухомість, фінансову незалежність, про управління фінансами. Ведучий також запрошує бізнесменів і публічних людей на інтерв'ю. Якщо любите бізнес-лайфхаки, підписуйтесь на цей канал. Любите слідкувати за актуальною ситуацією в Польщі? Вам сподобається канал Namzależy.pl. Це один із перших таких каналів на польському ютубі. Скажу чесно, що останні відео на каналі з дуже провокативними назвами, досить гострі політично, але рекомендую подивитися ці відео, тому що там ви знайдете дуже багато словництва для дискусій, наведення аргументів. Підкину ще один канал про бізнес «Biznes od Początku». Як показує сама назва, канал допомагає розвинути свою справу з нуля. Дізнаєтеся корисні поради по діяльності саме в Польщі. Це справді класна підбірка, але пам'ятайте, щоб максимально користуватися всіма можливостями в Польщі, треба добре знати мову. Для тих, кого нестабільний графік роботи або ж багато справ, запрошую тебе на курс основи польської з 0 на 2, після якого ти зможеш комфортно почувати себе в розмовних ситуаціях. Зараз у нас проходить попередній запис і чому варто в нього записатися. Ти отримаєш безкоштовну консультацію щодо свого рівня, а також ми допоможемо тобі підібрати правильний формат і рівень. А також для всіх з попереднього запису ціна буде нижча, ніж на сайті. І будуть бонуси. Залишай свою заявку в анкеті, посилання під цим відео. А тепер переходимо від бізнесу до загального розвитку. Рекомендую вам канал, на якому виходить дуже нетипові інтерв'ю. Наприклад, з гангстером, з колишнім священником, з шефом в'язниці. Іноді інтерв'ю навіть записується без обличчя зі зміненим голосом. Канал називається «7 metrów pod ziemią». Це контент, який точно не залишить вас байдужим. Наступний цікавий канал «Polimaty». Його ведучий Радослав Котарський став неймовірно популярною персоною, автором бестселерів. Його девіз на каналі звучить «Твоя cotygodniowa dawka ciekawych informacji». На каналі ви знайдете відео для розвитку загального кругозору: історія, філософія, медицина, психологія.
Любите науковий підхід і факти? Вам сподобається канал «Wojna idei». На каналі знайдете роз'яснення фундаментальних питань за допомогою підтверджених знань про світ. Автор яскраво ілюструє приклади графікою. Поєднайте саморозвиток і вивчення польської. Пропоную вам це зробити на каналі «Wojna idei». Наступний канал добре підійде для тих, хто любить слухати кримінальні історії. Назва каналу «Kryminatorium». Є на Ютубі, а також інших платформах до підкастів. Це найпопулярніші кримінали серед поляків. Признаюся, я жодної серії не додивилася до кінця, бо я дуже ляклива. А ось моя подруга Полька слухає це на ніч, так що підписуйтесь на Kryminatorium, якщо полюбляєте такі теми. Наступний канал Mówiąc inaczej, найпопулярніший канал про особливості польської мови. Його веде Пауліна Мікуа, телеведуча, популяризаторка польської мови. На каналі розповідає про часті помилки поляків, про регіональні форми, також запрошує відомих людей на інтерв'ю. Але варто позначити, що для цього каналу вже потрібен вищий рівень польської, тому що там правила дуже високого граматичного рівня. Але з іншого боку, варто навіть просто слухати ведучу, тому що вона презентує чудовий взірець літературної польської. Ну і, звісно, варто підписатися на канал PolskiTu, де ми детально розбираємо корисні фрази, правила, вчимося вимови і разом долаємо мовний бар'єр. Це була моя підбірка. Діліться в коментарями тим, що ви дивитеся польською, і зробимо цікаву підбірку польських каналів. З вами була Юля, канал PolskiTu. До зустрічі!